Де би я, де би я, де би я, де би я не був.
Ось уже понад 20 років він виливає свою душу під акорди гітари. Пісні Сергія Бабкіна – це його особистий щоденник про актуальне і наболіле, за що йому доводиться просити вибачення у головних жінок свого життя – мами і дружини.
Пробач мені те, пробач мені ще.
Чому його родина відмовлялася знайомитись з майбутньою невісткою?
Не приймали вони Снєжку взагалі.
Та як він дає собі раду з роллю багатодітного батька?
Я інколи там побачив, що у нього там порізані руки.
2022-го Сергій Бабкін мав святкувати 20-річчя своєї творчої діяльності, а 25 лютого готувався випустити довгоочікуваний альбом. Та повномасштабне вторгнення Росії внесло свої корективи у життя співака. Прокинувшись від ракетних обстрілів у рідному Харкові, він вирішив евакуюватися з родиною за кордон. Я просто вивозив родину – дітей, маму дружини, бабусю нашу стареньку, собаку, три коти.
Я просто вывозил семью. Детей, маму супруги, бабушку нашу старенькую, собаку, три кота.
У нас було дві машини повні, забиті, і ми виїжджали так.
То есть у нас было две машины полные.
Я не знав, чим буду займатись. І хоч співак виїхав цілком законно, бо має трьох неповнолітніх дітей, хвилю хейту у свій бік усе ж отримав. У Німеччині, куди евакуювалася родина Бабкіних, вони оформились як біженці. Живуть безкоштовно й отримують грошові виплати. Про це артист розказав Славі Дьоміну.
Мені прилітало, звичайно, але ж я до цього ставлюсь, ну, спокійно. Спокійно, чому? Тому що моє серце мені каже, що я все роблю правильно.
Зараз він слухає своє серце, а в дитинстві життєві орієнтири йому допомагала обирати мама. І саме мама у 7 років відвела Сергія на флейту. І грою на цьому інструменті він по-справжньому пишається.
Я всім кажу, і мені так приємно завжди це казати, що я духовик.
Як ви вже могли здогадатися, Сергій давав концерти із самого дитинства, а мама була його постійною слухачкою. А от від поведінки сина вона не завжди була в захваті. Та є сцени, за які Бабкіну соромно й досі.
Це коли я вкрав гроші з гаманця, ну, заліз, морозиво хотів купити. Вона побачила, я падаю на коліна. Я прошу, будь ласка, пробач мені, будь ласка, дуже тебе люблю, пробач мені, більше так не буду, будь ласка, мамулечка, люблю.
І вона постійно пробачала синові і підтримувала його. Так зараз Сергій з гордістю каже, що він виріс справжнім маминим сином. Коли тато військовий хотів відправити Сергія, як і його старшого брата, на військову службу, втрутилась мама, яка відвела молодшого до Харківського ліцею мистецтва на театральне відділення.
Я мамі кажу, що я не проти піти і до батька, і в музичне училище, але ж я відчуваю, що це не моє. Моє, ти знаєш, що моє. Ти ж знаєш, ти знаєш. Єдине знаєш, що моє.
Та тоді найрідніша і не здогадувалась, чим обернеться для неї творче студентство її Сергія.
Були багато таких моментів, коли вона казала, що навіщо я це зробила, коли я ж не знала, що це до цього приведе.
У ліцеї Сергій потоваришував із вокалістом Андрієм Запорожцем, у якого вони часто збирались на балконі і щось наспівували під гітару. Так утворився гурт «П'ятниця» і безсмертний хіт «Солдат», з яким вони розривали харківські клуби та площі.
А хто ми?
Хлопці стрімко підкорили великі фестивальні майданчики, випускали успішні альбоми, їздили в тури. А паралельно Бабкін ще й встигав грати в Харківському театрі 19 та вести сольний проєкт. Але до всього артист почав прикладатися до пляшки.
Під домом актора розділи, забрали паспорт, годинник, всі документи. Він просто п'яний лежав і спав.
Запахло бідою. Та 2007-го до театру, де працював Бабкін, приходить випускниця столичного Карпенко-Карого, молода акторка Сніжана. Слава про одіозного актора та співака Бабкіна наздогнала Сніжану швидше, ніж вони познайомились. А сталося це, коли дівчина тільки-но прийшла на першу зустріч із колегами до Харківського театру, куди той запізнився на годину.
Вся група чекала на якогось Бабкіна. Бабкін, ну п'ятниця. Там бум, прилітає. На голові казне що, перегаром просто на всю кімнату одразу так дмухнув.
У цьому стані актор одразу накинув оком на молоду красуню, та вона на його залицяння не квапилась відповідати.
Почав до мене чіплятися. Я сказала ні-ні-ні. І коли він протверезів, то дуже багато просив вибачення, писав смс, а потім написав, що ти перша жінка, яка мене відшила.
А причина відшити дійсно була.
Мені всі казали, не треба, не марнуй свого життя, не марнуй свого часу на нього. Він п'є, він гуляє.
До того ж вони обоє мали інші сім'ї.
Я була заміжня на той момент. Сергій за документами він теж був у шлюбі, але рік уже не жив зі своєю першою дружиною.
У першому шлюбі з дівчиною Лілією у 27-річного Бабкіна народився син Ілля. Та вже за рік подружнього життя він раптово зрозумів. Я просто, напевно, зрозумів, що це було не кохання, я був ще замолодим.
Я просто понял, что все-таки.
Вона була вдома з дитиною, з мамою, чекала на мене ввечері.
Мне иногда моя мама показывает видео, потому что мама моя.
Як завжди, я повертався додому. Але цього вечора я не повернувся просто додому. Згодом Ліля візьме малого та переїде до Канади, а Сергій назавжди зникне з їхнього життя і переключиться на іншу – Сніжану, у якої в цей час розгорталася власна драма. З маленьким синочком Артурчиком вона вирішила піти від першого чоловіка і переїхала жити до мами. Пізніше вона таки відповіла на залицяння Бабкіна, але з ультиматумом – або вона, або алкоголь. І він таки зробив вибір.
Ми почали жити з Сергієм разом, коли Артуру було 8 місяців.
Тоді Бабкіна ніби підмінили. По вуха закохавшись у Сніжану, він кинув пити. А ще зрозумів, що таки готовий до батьківства, і всиновив Артура. Та от мама Сергія, яка й досі підтримує зв'язок із першою дружиною і найстаршим онуком, тривалий час відмовлялася знайомитися з новою невісткою.
Ну, вони, ну, абсолютно були не згодні з моїм рішенням, що ми там розходимось. От, і я зустрічаюсь з іншою дівчиною, що я полюбив. Не приймали вони Сніжку взагалі. Ну, навіть і не кажи про це, і не те, що там не показуй. <laughs> Я говорю, це було, ну, пройшов довгий час, коли я все ж таки вони якось так успокоїлись. І...
2009-го актори таки стали подружжям. Уже за рік на світ з'явилась їхня спільна донька Веселина. Здавалось, найважчі часи вже позаду. Аж раптом, як грім серед ясного неба, Сніжані наснився дивний сон. У ньому Бабкін був в оточенні нафарбованих ляльок.
Я кажу: Серьож, у тебе багато жінок було за ці 3 роки? Він каже: так, була жінка, це було на гастролях. Серьож, я знаю, що багато. Як ти знаєш? Ні одна. Не бреши мені, не бреши мені. Він опустив голову, він сказав: так, за ці 3 роки було багато жінок. Більше, ніж 100.
Тоді Сніжана забрала дітей, речі і на якийсь час переїхала до мами. Вона вже була готова розлучитися зі зрадником, та Сергій попросив ще один шанс.
Сережа почав плакати, вити, кричати: якщо ти підеш, то я помру. Весь цей алкоголь, усі мої звички. Після цього Сережа сказав: тобі потрібно їздити зі мною.
Так вона ухвалила чи не найскладніше рішення у своєму житті, про яке не шкодує й досі. Сніжана стала директором Бабкіна, а його «Пробач» досі звучить на всю країну.
Пробач мені те, пробач мені ще, пробач мені.
Влітку 2019-го у пари народився синочок Єлисей, і Бабкін отримав статус багатодітного батька. Він зізнається, що інколи може включити суворого поліцейського, та навіть у серйозних питаннях для своїх дітей він насамперед залишається другом, з яким можна поговорити про все.
Артур, там, а підійми рукавчик. Що таке сталося? Що ти так? Довго ходиш з довгими руками.
Так, я інколи там побачив, що у нього там порізані руки. Нормально, там, ну, поговорили, все. Ну, зрозуміло, дівчата, все, там, кохання, ля-ля-ля. У мене теж було.
Здається, Сергій нарешті примирився зі своїм бунтарством. Зараз він активно практикує йогу, медитації та моржування і не боїться нових викликів. Тому навіть коли лікарі ошелешили співака невтішним прогнозом про втрату зору, він не розгубився, а наважився на складні операції і таки виборов можливість бачити цей світ. Тоді його рятівним колом стала сім'я.
Мені здається, він вже уявив себе в чорних окулярах і сказав мені: «Снежа, а як я буду писати, якщо я не бачу образів? Не бачу». Я кажу, а у мене мурашки по шкірі. Я кажу: Сергію, навіть не думай, все буде добре.
Його сила – це родина, яка прийняла його таким, яким він є, а він не втомлюється змінюватись для них і ставати кращим.
Дякую, що ти в мене є, Бог. Дякую, що ми досі вдвох, Бог. Дякую, що ти так вирішив і мене до неї пришив.